Наприклад, в зібранні часто є брати або сестри, які твердо наполягають, щоб певну справу зробити саме так і так, бо це було їхнім колишнім звичаєм, або вони вірять, що саме так буде краще. Вони готові затіяти сварку, якщо не зробити так, як вони вважають. Мудріша поведінка відмовитися від наших уподобань на користь уподобань інших, якщо вони на цьому наполягають і якщо вдасться досягти потрібного результату, а саме насправді забезпечити виконання волі зібрання. Бо воля зібрання повинна вважатися волею Господа, або якщо це не є волею Господа, то Господь покерує цією справою і дасть з неї урок для зібрання. Кожен член і всі члени зібрання повинні ревно старатися сприяти плодам Святого Духа в зібранні, покорі, доброті, терпеливості, братерській доброзичливості.